Привіт! Опозиція у Польщі визначила дату запровадження «Бабця плюс тисяча п'ятсот». Саме так назвали програму, оголошену ще під час передвиборчої кампанії Дональдом Туском. Програма передбачає допомогу у розмірі тисячі п'ятисот злотих на місяць для бабусь, які допомагають своїм дітям виховувати внуків до трьох років. Ідея полягає в тому, щоб забезпечити батькам можливість активніше працювати, а особам похилого віку мати додаткове джерело доходу. Це дозволить батькам працювати, поділився своїми очікуваннями Дональд Туск. В Радіо Зет Богдан Римановський запитав представницю опозиції Малгожату Кідаву-Блонську, коли саме гранти будуть запроваджені. Якщо вдасться швидко сформувати уряд, то допомога буде запроваджена і запрацює з першого січня. Так вона відповіла. Скажіть, а як вам взагалі така ідея від влади? Чи хотіли б ви, щоб така допомога була б і в Україні? Або якщо ви в Польщі, чи хотіли б її отримувати? Пишіть про це в коментарях.